Цими вихідними пройшов черговий з'їзд адвокатів України. З усіх куточків країни прибуло 284 делегати для того, аби вирішити нагальні питання. Та захід почався з провокаційної поведінки охорони. Вона, звісно, виконувала вказівки керівництва.
Ваше, то, что вы здесь собралось вас очень много, мы уже передали руководству.
Ну а сколько можно? Я стою уже 20 минут. Вот мое посвідчення. Я киевский адвокат.
Аргументація наступна – вони відсутні у списках запрошених.
Списки обраних делегатів, ось вони в матеріалах Національної асоціації.
Списки штучно сформовані, ніким не підписані.
Варто зазначити, що недопущені адвокати дуже відомі особи.
Меня избрали делегатом съезда. Пришла с удостоверением. Меня в списках не обнаружили, сказали, вам здесь делать нечего, отправили. Вот. И когда я спросила, а есть ли Рафальская, мы такой не знаем. Вот, ну, в общем-то, эта личность известна на весь Киев и в кругах адвокатуры. Вот умышленно сказано, мы такой Инны Владиславовны Рафальской не знаем.
Рафальскую, которую все города Киева адвокаты уважают и ценят. Ее нельзя не уважать, которая действительно отстаивает права адвокатов.
Колеги, наступний давайте, поки вони мене не впізнають.
Сьогодні, 9 червня 2017 року, делегацію від адвокатів з міста Києва, приблизно 30 осіб, думаю, що не менше, не пустили до участі до з'їзду.
В принципі, це було очікувано, бо, скоріш за все, це, мабуть, єдині адвокати, які залишилися свободолюбиві, які ще поважають якось демократію, хочуть бути адвокатами.
Тому що ще у лютому місяці я висунула свою кандидатуру на посаду голови Національної асоціації адвокатів України. У діючого голови Ізовітової при присутності делегатів міста Києва немає жодних шансів залишитися на цій посаді, яку за 5 років вона просто приватизувала. Тому, бачите, кандидата не допустили, делегацію не допустили, перешкоджання вільному волевиявленню.
Отже, адвокатів, яких боялися чи не хотіли бачити на з'їзді, просто фізично не пускали до будівлі.
Нет, не видите.
А мы не люди.
Нет. Что вы делаете? Ну а что вы делаете? Я хочу зайти. Нет, я много. Что вы?
Ти що руку їй зламаєш, ідіот?
Не делайте.
Внаслідок сутички відома адвокат Маргарита Нарапович отримала травму.
Это так адвокатов пускают, чтобы руки ломали.
Це демократично, да. Це Изовитова говорила про демократичність.
Звісно, невдоволені адвокати викликали поліцію на місце подій.
Избирала из 150 человек, выбирается один адвокат на съезд. Это было все законно, где прописано и протоколами, но нарушается процедура.
Та на захід їх так і не пустили. В цей час у домі кіно почався захід. Тут також не обійшлося без протиріч. До мікрофонів одразу вилаштувалася велика черга з адвокатів.
Я хочу повернутися з урахуванням того, що йде явна фальсифікація голосів.
Київська делегація активно висловила свою позицію.
Сіваков Леонід Миколайович.
Я гость. Мне зашел гость, меня проверяют. Я делегат. Что это за дела?
Київська область. Ви подивіться, скільки вільних стільців, скільки вільних рядків. Навіщо ви зриваєте з'їзд?
В чому ви вбачаєте причини того, що вас не пустили до зали?
Ми вбачаємо причини, з великою вірогідністю можна вважати, що створена інша штучна, фейкова так звана делегація адвокатів міста Києва, яку кияни не обирали, тому що я головував на конференції адвокатів міста Києва 27 квітня, були присутні 139 делегатів, і цю делегацію, у складі якої є я, ми обирали. Ті люди, які є, як нібито делегати міста Києва, вони не обирались конференцію адвокатів міста Києва.
Саме це стало останньою краплею для того, аби переконатися в тому, що керівництво боїться свободи слова та прагне контролювати все.
А скажіть, будь ласка, ви хто? Я хочу вас запитати, ви хто?
Зокрема, можна методи не з правового поля оголошувати страйк адвокатів чи пікети адвокатів. На жаль, підтримки Національної асоціації адвокатів ми не маємо в цьому.
Відомий російський адвокат Илья Новиков у ексклюзивному інтерв'ю для КНК Медіа розповів про те, що подібна емоційна напруга на з'їзді – це прямий доказ того, що українські адвокати не байдужі до своєї справи.
Это нормально для адвокатского съезда. Это нормально. Это, в принципе, такие вещи бывают, ну, много где, да. Наоборот, я могу сказать, что по сравнению с тем, как проходят адвокатские мероприятия у нас в России, здесь чувствуется жизнь. И, в принципе, несогласие – это тоже такое проявление живой человеческой натуры. Потому что когда все происходит, ну, как-то так чинно, благородно и без единого, без шагатости, ну, понятно, что как-то подготовлено, срежиссировано, да. Здесь, видите, какая идет оживленная там полемика, но это неплохо. Так и должно, в принципе, быть.
Нагадаємо, в нашій країні його знають як правозахисника Надії Савченко. Расскажите, пожалуйста, какое дело для вас было самым сложным и самым интересным в вашей практике?
Ну, вы, наверное, знаете ответ, потому что в Украине меня знают в основном по делу Савченко. Дело заняло 2 года. Оно было очень сложным, очень по-своему интересным. Говорят или придумывают, что там была какая-то изначальная подстава, что это все инсценировка. Нет, не было инсценировки. Там действительно исключительно счастливо для защиты сошлись звезды, и получилось Нормальным, проверяемым образом показать, что у нее было алиби по поводу того, в чем обвиняли россияне. То есть, что там не было возможности, что ее взяли в плен на час раньше, чем погибли российские журналисты. Это получилось доказать и с помощью телефонов, что не всегда удается. Хотя, казалось бы, да, считается, что современные средства доказывания, вот этот биллинг телефона, не всегда так удачно работает. А самое главное, с помощью видеозаписи, которую делал сепаратист, то есть которая заведомо не могла в себе содержать ничего полезного для защиты, и тем не менее по этой записи было очень хорошо видно по теням. Собственно, это была такая экзотика этого дела. Там проводилось, точнее, мы просили ее провести, мы проводили судебно-астрономическое исследование. И по углу падения теней на видеозаписи можно было сказать, что вот это вот такое время, а не иное. И что дело получилось насыщенным, интересным, совершенно отвлекаясь от того, кто такая Надежда, в чем обвиняли и все прочее.
Після величезної кількості голосувань та словесних перепалок було обрано нову голову Національної асоціації адвокатів. Ним стала Лідія Изовитова. Думки адвокатів щодо її обрання розділилися. Більшість вважає, що пані Изовитова занадто довго займає керівну посаду.
Є керівники, які мають домінантне повноваження у своїх радах. Це буде несправедливо. Якщо я не хочу підтримати ту чи іншу кандидатуру, а голова мені скаже мені, що підтримати, я не зможу висловити потім, тому що буде конфлікт.
З'їзд вкотре показав, навіть в сфері адвокатури присутня несправедливість та вибірковість думок. До голосування просто не допущено тих, кого бояться, не хочуть чути виступи тих, хто хоче говорити вільно.
Я Рафальская Інна Владиславівна, претендент на посаду голови Національної асоціації, який буде обиратися сьогодні.
Лариса Зубенко, Василь Бортнічук, Ельдар Меметов. КНК Медіа.